Дорогі першокурсники, освітяни, ми раді вітати вас на нашому факультеті.
В цей нелегкий для нашої країни час ви не здалися та продовжували сумлінно вчитися і поступили до найкращого вузу Львівського національного університету імені Івана Франка.
Попереду вас чекає багато нової цікавої інформації.
Навчання на механіко-математичному факультеті є нелегким. Вам доведеться прогорнути тисячі сторінок, щоб відшукати в них суть матаналізу, розв'язати нескінченну кількість задач з геометрії і провести вечори з лінійною алгеброю.
Незважаючи на всі труднощі, студентські роки найкращі.
На механіко-математичному факультеті ви знайдете своїх справжніх друзів, однодумців, матимете можливість відвідувати цікаві заходи. Наші студентські спільноти витягнуть тебе з підручників і не дадуть сумувати.
Мехмат додасть вам впевненості в собі, ви станете безстрашними і зможете усе, та навіть більше.
Я вірю, що в майбутньому ви станете висококваліфікованими спеціалістами і втілите в життя всі свої мрії.
Від усього серця вам, першокурсникам, бажаю захоплюючої подорожі у світ знань.
Опановуйте нові знання, набирайтеся досвіду, прагніть стати висококласними фахівцями, щоб своєю працею і талантом принести максимальну користь рідному краю.
Будуть сльози і щастя, перемоги і невдачі. Опускатимуться руки, та ти ніколи не забувай своїх намірів.
Насамкінець бажаємо вам сили і терпіння на нашому улюбленому мехматі у Львівському національному університеті імені Івана Франка.